Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Відгадайте загадку. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик, здогадалися? Як? Метелик, молодці! Діти, а що більше з'явилося метеликів на галявинці, виконаємо конструювання метелика з папіру. Підготуємо наші пальчики до роботи. В барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки пурхає він всі дні. Сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає. Для роботи нам потрібні кружечки різного розміру та смужки різної довжини. Починаємо. Спочатку складаємо наші кола навпіл, а потім перевертаємо та починаємо складати гармошечкою. Ось така гармошечка в нас вийшла. Починаємо робити таку ж гармошечку з маленьким колом. Починаємо з'єднувати крильця нашого метелика. Ось так розрівнюємо та намащуємо клеєм ось цю маленьку смужку. Приклеїмо її. Так, зайве відрізаємо. Так, розрівнюємо нашого метелика. А велика смужка буде нам служити вусиками. Її треба скласти навпіл та теж приклеїти. І вирівняти ось ці краєчки за допомогою ножиць. Це будуть вусики метелика. Ось такі яскраві метелики з'явились на галявинці. А які метелики з'являться у вас? Надсилайте фото своїх робіт.